Вітаю, друзі! Е, Я Наталія Массуд, я лікар-гінеколог, репродуктолог, ендокринолог. Працюю в клініці «Мати та дитина» на Володимира Івасюка, вісім. Я хочу трохи розказати про себе. Я закінчила Національний медичний університет в дев'яносто дев'ятому році в місті Києві. Я дуже довго йшла, йшла цим шляхом, я дуже мріяла стати акушер-гінекологом. Моя мрія здійснилась. А стаж моєї професійної діяльності понад двадцять років. Що я вмію робити? Я консультую пари з приводу планування вагітності, а також з приводу контрацепції. Я спостерігаю вагітних, я проводжу цикли Е К З, я володію сучасними методами малоінвазивної хірургії. Я консультую з приводу порушень менструального циклу, дуже люблю ендокринологію. Я в своїй роботі практикую метод сучасного, безпечного та доцільного призначення. Що це означає? Я не, не люблю призначати зайвого. Якщо мій лист призначення невеликий, це не означає, що я вас погано лікую. Це повинно бути вчасно і доцільно. Тому, друзі, запрошую вас до себе на консультацію, як буде вам в нагоді, як будете ви потребувати, ми завжди раді вас прийняти.